Власник компанії Greco Group. Ми запрошуємо його на сцену. Іван Корженко. Давайте йому поаплодуємо, будь ласка. Він розкаже про технологію здешевлення сушіння зерна в умовах нестабільності енергоносіїв. Дякуємо.
Добрий день.
Починайте.
Корженко Іван, місто Вінниця, компанія Greco Group. По-перше, дякуємо величезне організаторам, що зробили такий захід, на якому зібрались люди, які діляться досвідом, просто зустрічаються і які хочуть знати щось нове. Але зразу до суті. Наш виступ сьогодні, мій виступ з чим пов'язаний? Ми займаємося енергетичною безпекою та, по суті, підвищенням рентабельності агропідприємств. Тобто саме яким способом? Це альтернативними видами палива на елеваторах і не палива, а обладнанням, яке переобладнують зернові сушарки, елеватори великої потужності, малої, середньої, великої і самої великої потужності на тверде паливо. І для того, щоб було більш зрозуміло, ми зразу покажемо в цифрах, тому що нікого, я думаю, не цікавлять там калорії, джоулі, текучості, ну, якісь такі фізичні речі. Чим ми займаємося? В минулому році, наприклад, ми переобладнували 64 елеватори зернових сушарки і отримали наступний результат. Це пропан-бутан 16, якщо вологість 24 кукурузи, сушимо до 14, ми отримали результат порівняно з пропаном 16,4 долара на одній тоні, дизель 16 доларів орієнтовно і природній газ близько 6 доларів. З одної сторони, всі знають, природній газ був дуже дешевий в минулому році, в позаминулому дуже дорогий, позаминулому дуже дорогий, 3 роки назад знов дуже дешевий. Тобто це значення, яке неможливо вгадати. До речі, дивно, коли на агропідприємствах в травні, в квітні хтось хоче вгадати собівартість вирощування, не знає, по якій ціні буде газ природній осінню. То в нас був виступ десь тиждень назад в Києві, і це на ПроАгро зібралися агрохолдинги, і на питання, хто отримав газ по 12,50, ну, трошечки посміхнувся зал, і ніхто руку не підняв, тому що це значення насправді вгадати не можна. Але ми не говоримо про пропан, не говоримо про дизель. Пропанових сушок насправді набагато менше, ніж природній газ. От по нашій статистиці за 2 роки от ми переобладнали 168 сушарок по Україні, то пропанових і дизельних по математиці має бути більше всього. Насправді ні, 80%, 85% – це природній газ. І, до речі, коли ми спілкувалися з клієнтами до війни, то ти приїжджаєш до клієнта, з ним спілкуєшся, і коли кажеш 6 доларів на тоні, в нас в Вінниці є така фраза, ну, у нас трошки суржиком говорять, на жаль, ти кажеш 6 доларів на тоні, і тобі кажуть, не впечатлил.
Ну, тобто всі знають, що рентабельність була набагато вища, і рентабельність набагато вища була, собівартість вирощування продукції набагато нижча. Тобто ці значення, вони не були критично важливими, але або дуже важливими. Тобто отакий результат ми насправді отримуємо на підприємствах. Причому я попрошу включити список клієнтів. Є такий стереотип, особливо в Європі, що це приміняється тільки фермера можуть приміняти або стартапери, ну, це щось таке прям, ну, новинка якась. Але в нашому випадку нас дуже це радує. Оце перелік клієнтів, наприклад, такі агромонстри, там як Агропросперіс, Вітагро, Сігнет, інші холдинги. Є холдинги, які повністю переобладнані, тобто в яких, наприклад, от Tesla Group, це величезний трейдер, в яких 14 зерносушарок вже переобладнаних. Зачасту, я ж повторюсь, є цей стереотип, що це фермер, в якого там 1000 гектар ну, 1000 гектар потолок, і який хоче більше відключитись від газу по бюрократії. Ну, по питанням бюрократії йому просто легше. Ні, насправді, наприклад, такий холдинг, як ІМК, там десь 5 об'єктів, ТАС Агро, він переобладнаний майже повністю, Укрпромінвест, Вінниця, ну, Рошен, Агрейн, Галс Агро, дуже сучасний холдинг, вони повністю переобладнані. Тобто це не являється якимись складними процедурами. Дуже, до речі, часто, коли люди думають, чують слово альтернативне паливо, то вони думають, що це треба штат людей, 15 чоловік з лопатами, чорні і так далі всі ходять. Ні, насправді ні. Це не так. Тобто ми за простоту і за культуру на виробництві. Регіональність, по якій ми працюємо, це на сьогоднішній момент від Харківської області до Закарпаття. Є близько 420 об'єктів зараз по Україні. Є на Закарпатті, є Харків. Зараз активно працюємо в Східній Україні. Монтували об'єкти за 15 кілометрів від російського кордону. Це, до речі, холдинги переобладнувались. Але менше з тим, що ми можемо надати, який плюс ми можемо надати. У нас був такий випадок 2 роки назад в Чернігівській області, 3 роки назад в Чернігівській області, коли в жовтні місяці ціна газу в холдинга піднялась до 64 гривень, а вологість кукурудзи була близько 34. І при витраті природнього газу 1,8 куба в січні місяці чи грудні місяці, наприклад, чи в листопаді, різні сушарки ж по-різному беруть, То по підрахункам можна було кукурузу не сушити. Тобто це був би безполезний переворот зерна. Тобто більше б жаток вбили, комбайнів, там КАМАЗів подоставали з болота. Була задача поставлена переобладнати там 8 МВт, це дві сушки по 500 тонн за один місяць. Це модульна конструкція, це робиться швидко і безболезненно. От, до речі, дуже активно зараз почала працювати Західна Україна. Якщо Східна, Центральна Україна, вони це активно дуже робили 3 роки назад. Західна Україна от буквально в минулому році включилась, тому що чому так? Тому що, да, скоріше всього, собівартість просто піднялась, витратна частина на кожну тонну, вона піднялась. А Східна Україна як працювала, так і працює активно, тому що в них ще й логістика додалась, тобто в них нагрузка фінансова на кожну тонну насправді більша, ну, в залежності від області. Тобто ми являємося виробником повного циклу і єдиним виробником з справжнім нефотошопним сервісом. Тобто упор йде саме на сервіс, тому що ви всі знаєте, що навіть класний трактор John Deere, він без сервісу даром нікому не треба. Тобто, якщо ви купляєте обладнання, яке буде стояти 2-3 місяці, чекати якусь деталь з Бразилії там, чи з Германії, тоді краще таке обладнання взагалі не купляти. І, до речі, хочеться звернути вашу увагу саме на сервіс, тому що в нинішніх реаліях на період війни зараз буде з цим складніше, тому що зараз будуть інші умови по призиву навіть. Да? Тобто хочеться вас зорієнтувати на те, що вибираєте, з ким ви працюєте. Чому? Тому що до осені, я думаю, що сервісні служби дуже багатьох компаній просто не будуть, можуть не їздити. Або ж ми наберемо дівчат там на роботу. Ні, насправді сервісу має бути багато, до цього треба дуже уважно підходити, тому що перевіряти, з ким ви підписуєте контракти, особливо в цій тематики, тому що сама суть сервісу в сільхозобладнанні і в елеваторному, вона зовсім різна. Бо ми працювали і в тій сфері, і в тій сфері, і вважаємо, що скільки б у вас не було комбайнів, скільки не було б зерновозів, перегрузочних прицепів і так далі, якщо у вас зупиниться елеватор посередині сезону, там на 3 місяці, то, в принципі, комбайни можна не заводити, ну, возити там на елеватор, не дай Бог, і так далі. Тобто Це коротенька така доповідь. До речі, ми отримали, є в Львівській області об'єкт, трохи вище Угринова. Є в Угринові, а є чуть-чуть вище Угринова об'єкт, результат по якому отримали в цьому році, це близько 1060 гривень на одній тонні кукурузи. Ми знаємо, що є регіональність на Західній Україні, там Львівська область, північна частина, там де вологості 32-34. Тобто 1060 гривень на одній тонні зерна – це багато. В них сушарка Рієла, хороша, класна сушка, але це, я рахую, багато, тому що ми противники от якраз оцього безполезного переворота зерна, коли клієнт влажує багато дуже труда, багато сил, емоцій навіть деколи, коли щось не появляється, і не витягує максимально все. І хочеться сказати ще одне завершальне, що ви знаєте, ті, хто до війни розвивали свої підприємства, вкладали немаленькі кошти, їздили на семінари, вивчали, ділились досвідом і так далі, то під час війни їм легше. От, і хочеться побажати, щоб ваші підприємства розвивались, ви розвивались, не зупинялись, вивчали, що нового на ринку. Я думаю, що все буде добре. Дякую.
Подякуємо. Це перший спікер, пані і панове, це відкриття. Іван Корженко, дякуємо вам.